Оце так живуть королі Львову, бачите? Брати Дубневичі, не знаю, один брат, два. Ну, були народними депутатами. Одним словом, слуги народу. Як завжди. Тільки народ тут ходить на босу ногу. Це курортне місце, Сихівський парк, Сихівське озеро. Ну, колись це було таке, знаєте, гарне курортне місце. Дивіться, який палац. Він величезний тут на цьому відео не все, тільки частина. Там далі господарство, теплиці, ставок, кури, гусі, індики, прислуга. Тут обслуга, мабуть, 50 чоловік. Отак живуть слуги народу. Українського народу. Дивіться, українці. <laughs> Як ви будете жити, голожопеньки, коли отак живуть люди справжні. Львів. Львівська еліта.